90% найуспішніших людей мають високий рівень емоційного інтелекту. Я підготувала для вас 7 дійсно працюючих кроків, які допоможуть в розвитку емоційного інтелекту. Уяви ситуацію. Ти приходиш на співбесіду, у тебе класне резюме, чудовий досвід роботи, але обирають не тебе. В той час, як твій колега, хоча він і не найрозумніший, але чомусь всі йому довіряють, з ним хочуть спілкуватися та до нього дослухаються. А ти ніби зайвий в розмові, хоча і найрозумніший, хоча і працюєш більше за інших. Тобі знайоме це відчуття? Бо мені так, і я дуже довго не могла зрозуміти, що ж зі мною не так, поки не почула одну єдину фразу, яка змінила все. Ця фраза звучала так: люди ніколи не запам'ятають, що ти їм сказав, але точно запам'ятають, як ти змусив їх себе почувати. Це і є емоційний інтелект. І сьогодні він важливіший за IQ, за десятки сертифікатів чи дипломів. Бо саме він вирішує, хто стане лідером, кого підвищать на роботі, а хто так і залишиться просто хорошим співробітником. Привіт, я Аня, журналістка, і я вже 5 років працюю телеведучою в Литві та завжди намагаюся розібратися, куди рухається цей світ і як в ньому не загубитися. В цьому відео коротко, по суті та по-людськи, що ж таке емоційний інтелект, чому він настільки важливий, як він може змінити вашу роботу, кар'єру, життя та навіть здоров'я, а також найголовніше, чи можна його розвивати. Обов'язково підписуйся на цей канал, постав вподобайку цьому відео прямо зараз, якщо воно тобі не сподобається, потім просто забереш. Отже, що ж таке емоційний інтелект? Це здатність людини розуміти, усвідомлювати, управляти та використовувати емоції, як свої, так і чужі, для досягнення цілей. Іншими словами, це як мати внутрішню навігацію у світі емоцій. У 1990 році психологи Пітер Саловей і Джон Майер описали емоційний інтелект як здатність розпізнавати та розуміти емоції. А в 1995 році Деніел Голман доповнив їхню теорію і сказав найголовніше, що емоційний інтелект можна розвивати. Саме тут хочеться зруйнувати найперший міф, який дуже багато людей досі вірять, що емоційний інтелект – це вроджена навичка. Ти або народжуєшся з емоційним інтелектом, або ні.
Насправді це навичка, яку можна розвивати. Це так само, як тренувати м'язи, наприклад, в спортзалі. І ще одне. Емоційний інтелект – це не про бути милим і зручним і підлаштовуватися під емоції інших людей. Це про щирість взаємодії та контроль над собою. Бо емоції, вони насправді завжди з нами. Вони допомагають нам в житті, ми обираємо кар'єру завдяки емоціям, ми будуємо стосунки, також базуючись на емоціях. Тому дуже важливо не лише розуміти свої емоції, а також їх контролювати. Саме про це і є емоційний інтелект. Теорія, звісно, це добре, але пропоную перейти до реальних прикладів, щоб ще краще зрозуміти, що ж таке емоційний інтелект. Давайте спочатку поговоримо про низький емоційний інтелект. У 2017 році CEO Uber Тревіс Каланік потрапив у скандал. Він зірвався на водія в таксі, наговорив дуже багато неприємних слів, і це все потрапило на відео і завірусилося в мережі. Результат – масові звільнення в компанії, падіння довіри до компанії і, звісно, сам Каланік пішов з посади. Ось вам ціна емоційного вибуху. А тепер про високий емоційний інтелект. Сатья Наделла, CEO Microsoft. Коли він очолив компанію, Microsoft був на межі кризи. Але коли він прийшов на цей пост, він не просто почав там якісь масові звільнення чи перестановки кадрів для того, щоб покращити становище компанії. Він найперше, що почав, він почав зустрічатися з працівниками. Він почав розмовляти з ними, він почав дізнаватися, які настрої в компанії, що взагалі відбувається. І саме завдяки цьому емоційному інтелекту і його взаємодії з робітниками вдалося досягти успіху, і як результат за 5 років Microsoft вирос в декілька разів та дійсно досяг неймовірних результатів по капіталізації продуктів. Ще один цікавий приклад з кіно. Фільм «Король говорить» показує нам історію короля Георга VI, який мав страх публічних виступів. Але на протязі всього фільму він починає з цим не просто боротися, а усвідомлювати цей страх. І, звісно, навчається ним керувати. Як результат, він робить чудові промови, які дійсно були потрібні в той самий момент. Він просто не дає цьому страху керувати собою. Навіть тоді, коли йому дійсно страшно, там є навіть такий момент, коли він усвідомлює і розуміє свій страх, Каже, що так, він боїться, і в той же час робить шалено красиву промову. Ці історії показують головне. Емоції є завжди, але лише ми обираємо, чи ми будемо їхнім рабом, чи ми будемо керувати цими емоціями. Саме це і є емоційний інтелект – навчатися управляти своїми емоціями та розуміти їх, щоб досягати ще вищих результатів. А що ж каже наука про емоційний інтелект? Це дійсно не просто якась психологічна навичка, яка, не знаю, дуже багато може розказати про людину. Наприклад, за даними Talent Smart, 90% найуспішніших людей мають високий рівень емоційного інтелекту. Тоді як серед найменш ефективних зазвичай і емоційний інтелект на рівні 20%. В той же час кажуть, що 58% успіху на роботі залежить саме від емоційного інтелекту. Так, не від рівня вашого IQ, не від того, наскільки сильно та віддано ви працюєте, а саме від емоційного інтелекту. Також кажуть, що кожен додатковий бал емоційного інтелекту приносить близько $1300 додаткового доходу на рік. Погодьтеся, досить непоганий бонус просто за навичку, яку ви можете розвинути. Також, згідно з наукою, люди з високим емоційним інтелектом взагалі заробляють в середньому на 29 тисяч доларів більше, ніж люди з низьким емоційним інтелектом. Я вже розповіла декілька історій, реальних прикладів життя та взагалі, що ж каже наука. Але з чого ж конкретно складається емоційний інтелект і взагалі які 4 складові є в ньому для кращого розуміння того, що нам взагалі потрібно розвивати? Найкраще в цій темі розібрався Деніел Голман, де дослідник він виділив 4 основних ключові аспекти емоційного інтелекту. Тож давайте зараз розберемося по кожному з них. Перший ключовий аспект емоційного інтелекту – це самоусвідомлення. Тобто, коли ви помічаєте свої емоції замість того, щоб їх ігнорувати. Наприклад, ви хвилюєтесь перед ефіром чи перед важливою зустрічею, і ви просто визнаєте: так, я хвилююсь, але я готовий до цього. Другий аспект – це саморегуляція. Тобто це, якщо простими словами, це здатність не вибухати, здатність не кричати одразу на людину, а зробити вдих і видих, зрозуміти ситуацію, зрозуміти, як відповісти, і тільки потім давати відповідь.
Це практикується в будь-якому випадку. Тобто, чи ви можете накричати одразу на водія, який не тут, наприклад, під'їхав трошки пізніше, або на жінку, яка наступила вам на ногу в маршрутці. Задача – це регулювати ці емоції і вашу реакцію на ту чи іншу ситуацію. Третій ключовий аспект – це мотивація. Тобто це внутрішнє паливо. Ви не чекаєте похвали від когось, щоб хтось вам сказав, що ви зробили щось добре, і це підвищило вашу емоційність і вашу якусь позитивну емоцію. Ви робите, бо це відповідає вашим цінностям. Ви робите те, в що ви вірите. І це є таким третім аспектом, це є мотивацією ваших дій. І четвертий ключовий аспект емоційного інтелекту – це емпатія разом з соціальними навичками. Тобто ви не просто слухаєте когось, ви відчуваєте. Наприклад, якщо колега вам каже, що «ой, знаєш, мені погано», то ви не відповідаєте там «зараз всім важко». А ви починаєте запитувати його емпатично, що він відчуває, чому саме йому погано, яка зараз ситуація. Тобто ви намагаєтесь підключити цю емпатію до кожної людини і намагаєтесь зрозуміти в тій чи іншій ситуації будь-кого, чи вашого родича, чи вашу близьку людину, чи просто колегу по роботі. Разом всі ці чотири складові, вони і формують фундамент емоційного інтелекту. І далі найголовніше, як же розвивати емоційний інтелект, щоб дійсно досягати успіху. Я підготувала для вас 7 дійсно працюючих кроків, які допоможуть в розвитку емоційного інтелекту. Крок перший – це вести емоційний щоденник. Що це таке? Це щодня записувати, що ви відчували, чому і як відреагували на ту чи іншу емоцію чи ситуацію. Чому це працює? Бо коли ви переводите емоції в слова, то активується префронтальна кора. Це частина мозку, яка відповідає за логіку і контроль. Тобто ви стаєте спостерігачем, а не заручником емоцій. Як же це робити? Заведіть собі будь-який щоденник, зошит, якусь <laughs> приємну для вас, я не знаю, картинку, чи можете навіть робити це на телефоні і просто виділяйте собі 3 хвилини ввечері і пишіть: сьогодні я відчував те й те, це сталося через це, І я відреагував таким чином. Психологи кажуть, що якщо ви раз на тиждень будете переглядати ці записи, то ви зрозумієте повторювальні тригери і ваші реакції на ті чи інші ситуації. І, звісно, це допоможе вам в моменті тоді потім розуміти, як реагувати на ту чи іншу подію. До речі, можу порекомендувати чудову книгу. Сьюзан Девід написала книгу «Емоційна спритність». Вона досить вдало навчає, як перестати воювати з емоціями і взагалі як почати їх розуміти. Це точно допоможе вам на шляху до розвитку емоційного інтелекту. Крок другий – це називати емоції вголос. Я злюсь, мені соромно, я схвильований, я радію. Я думаю, всі ми дуже чули, що зараз це використовується для маленьких діток. Їх навчають змалку проговорювати свої емоції вголос. Але чомусь не всі дорослі зараз можуть це робити. Чому це важливо? Кажуть психологи, що називання емоцій вголос зменшує її інтенсивність в 30-40 разів. Тобто це доводять дослідження, що коли ми говоримо, що, наприклад, я злюсь, то емоція більше не керує нами, а стає таким об'єктом, яким керуємо ми. Саме тому навіть от маленьких діток навчають цій техніці з самого маличку. І така порада, мікропрактика, наприклад, перед важливою зустріччю або перед записом ефіру, записом на YouTube, дуже важливо проговорити свої відчуття. Я хвилююсь, але я готовий. Тобто це моментально заспокоює нервову систему, роблячи вас не просто учасником події та ситуації, а людиною, яка контролює абсолютно все. Крок третій – це пауза перед реакцією. Навіть 5 секунд вони можуть абсолютно повністю змінити вашу реакцію до тієї чи іншої ситуації. Цю техніку, до речі, використовують працівники ФБР. Спочатку пауза, потім відповідь. Чому? Бо пауза дає час емоції стихнути. Коли в якийсь момент ми хочемо просто вибухнути і сказати абсолютно все, що ми думаємо про ту чи іншу людину, ми даємо собі 5 секунд, робимо вдих і видих, і лише потім даємо відповідь на ту чи іншу ситуацію або на ту чи іншу подію.
Як можна це тренувати? Як я й казала, можна просто глибокий робити вдих і видих перед тим, як дати відповідь чи відсіч в будь-якій ситуації. Також, наприклад, працівники ФБР, вони використовують таке стоп-слово. Тобто уявно говориш собі «стоп» перед реакцією на якусь подію. До речі, по цьому приводу дуже цікава книга Деніела Канемана «Мислення швидке й повільне». Там в книзі дуже гарно розповідається, чому мозок взагалі реагує так імпульсивно і як взагалі взяти над ним контроль. Крок четвертий – емпатійні запитання. Емоційний інтелект неможливо розвинути без емпатії. Тобто замість того, щоб просто комусь казати «не переживай, переживеш», запитати краще людину, що ти зараз відчуваєш. Тобто краще навіть не те, що ти відчуваєш, а можливо навіть, що я можу зробити, щоб тобі допомогти. Чому це працює? Бо коли людина чує, що її емоції важливі, в мозку людини виділяється окситоцин. Це той гормон, який працює, це той гормон, який створює довіру. Тобто це миттєво покращує стосунки. Це тому деякі люди настільки хочеться з ними бути, настільки хочеться з ними спілкуватися, бо вони просто в правильний момент розуміють, які запитання задати людині, щоб підвищити цей гормон окситоцину. Тобто, як така мікропрактика може бути для вас, це просто тренувати своє активне слухання. Наприклад, якщо хтось ділиться своєю якоюсь проблемою, важливо не перебивати і не радити одразу, а просто спитати відразу людину, що вона б хотіла зараз отримати. Тобто, як я можу тобі допомогти? Можливо, тобі потрібна порада, можливо, потрібно просто вислухати, можливо, <laughs> потрібні гроші. Ну, будь-яка ситуація, але людина тоді, ваш співрозмовник, в цей момент дійсно буде відчувати, що її по-справжньому розуміють. І це підвищує емоційну ось цю емпатію. Крок п'ятий – це зворотній зв'язок від близьких. Запитайте у трьох людей з вашого оточення, коли ви надто емоційні. Що ви можете не помічати? Бо зовні зазвичай ми бачимо більше, чим всередині нас. І якщо нам здається, що ми реагуємо абсолютно нормально на ту чи іншу ситуацію, то люди зі сторони вони можуть сказати набагато більше. Тобто виберіть одного, не знаю, друга, декількох колег чи, можливо, якихось рідних і попросіть дати оцінку вашим діям в якихось ситуаціях. Але не це просто якісь мають бути загальні фрази, тобто там «ой, ти там нервував», але трошки більш детальніше. Наприклад, там ти перенервував, ти почав говорити якусь нецензурну лексику, або ти був занадто гарячий. Тобто Попросіть людину, щоб вона дала оцінку вашим діям і, будь ласка, сприймайте це, скажімо так, з позитивом і з розумінням, щоб це потім не переросло в якісь псування стосунків надалі. Крок шостий – це тренувати усвідомленість. Тобто емоційний інтелект неможливий без здатності бути тут і зараз. Що це таке? Це медитації, це дихальні практики чи навіть 2 хвилини тиші без телефону, без спілкування – це тренажер для мозку. Тобто ми тренуємо свій мозок бути в моменті тут і зараз, відчувати, що ви зараз робите. Бо дуже багато дій зараз ми робимо так дуже машинально. В якийсь момент ми просто навіть забуваємо, що ми поснідали, чи я не знаю, з ким ми розмовляли, просто тому, що це в моменті ми вже думали про декілька тисяч справ, які нам ще потрібно зробити. В цьому кроці також хотіла б порекомендувати книгу Екхарт Толле «Сила моменту тепер». Там дуже чудово описуються різні практики і взагалі розказується, як навчитись бути в моменті і не застрягати в емоційних реакціях. І останній крок – це метод маленьких кроків. Не намагайтеся підвищити свій емоційний інтелект одразу прям на 100%, якщо ви раніше цього ніколи не робили. Виберіть одну якусь практику, один невеличкий крок і 7 днів практикуйте лише його. Наприклад, бути в моменті або контролювати свою реакцію на якусь ту чи іншу ситуацію. Потім вже ви можете додавати наступну. Чому це працює? Тому що мозок, він любить поступовість. І маленькі перемоги, вони створюють цей гормон дофамін, який закріплює нову поведінку і який дійсно не просто, що ви закинете це через тиждень, а те, що ви вже досягнете за тиждень якихось результатів, це дасть вам додаткову мотивацію рухатися далі. Емоційний інтелект – це не про м'якість, це про свідомість, контроль, зв'язок та глибину. Це про здатність розуміти та управляти емоціями як своїми, так і чужими. У світі, де штучний інтелект може писати тексти, повідомлення, вірші, пости, саме емоційний інтелект робить нас людьми. А тепер запитання до вас. Коли ви востаннє зупинялись і питали себе, що я зараз відчуваю? Або, можливо, коли ви востаннє розуміли якусь людину, що вона відчуває абсолютно без слів. Діліться своїм досвідом, емоційним інтелектом, діліться в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І якщо це відео було корисним, то поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться цим відео з тими, кому це теж потрібно. І, звісно, побачимось з вами у наступних відео.